Я довго мовчала, хоча знала цю ситуацію надто добре. Я працювала в команді психологів-волонтерів у Швейцарії, виключно з українцями, які вимушено переїхали через війну. Це були жінки, матері і діти. І люди, які ще вчора мали житло, життя, а сьогодні вони вже мали тільки виживання. Я слухала ці історії щодня і мовчала. Бо є досвід, який не називають еміграцією. Його назва – шок. Просто шок. Це не про адаптацію, це про стан, у який психіка відкотилася до мінімуму. І на собі я це теж все відчула. І відкотилась до мінімуму, щоб не зламатися. І коли українку запитують: ви знайшли житло, ви працюєте, чому ви ще не говорите цією мовою? А вона чує в цей момент зовсім інше, наче безобідні запитання. Ти не впоралась, ти недостатньо стараєшся, інші ж змогли, а ти не можеш. Оце чує в цей момент ця людина. І навіть найбільш коректні, доброзичливі слова проходять крізь нервову систему як удари. Те, що відбулося з українцями за кордоном у перші місяці війни, це регрес, не лінощі, не інфантильність, не відсутність мотивації, це захисна реакція психіки на неможливий обсяг болю. Розлука з рідними, переїзд, нові люди, нова мова, нові звичаї. І тут починається найстрашніше. Українці починали воювати з собою. Зберися, ти сильна, ти мусиш, не маєш права розслаблюватися, ти не маєш права розвалитися, на тобі ж діти. Діти, твої діти дивляться на тебе. От сама собі, да, такі установки. І я чула ці фрази від клієнтів, я чула їх у групах підтримки. І так, я чула їх в той момент у собі. Найбільша помилка, яку роблять з українськими біженцями, їх намагаються поставити на ноги так, ніби вони не з війни. Так, ніби їхня нервова система не жила місяцями під загрозою смерті, а вона жила. І є річ, про яку не говорять ні в програмах допомоги, ні в красивих звітах. Багатьох українців ламає не війна. Їх, знаєте, що їх ламає? Швидко оговтатись. Я мовчала понад 3 роки, а тепер скажу прямо. Якщо вам зараз важко бути нормальними, якщо ви не такі, як були, якщо вам соромно за свою слабкість,